Розглянемо тему виконання обчислень в табличному процесорі. Обчислення в табличному процесорі здійснюється з використанням формул. Формула в електронній таблиці – це вираз, який задає операції над даними, що містяться у клітинках електронної таблиці та порядок їх виконання. Починається формула зі знака дорівнює і може містити числа, адреси клітинок і діапазонів клітинок, знаки операцій, дужки та імена функцій. В електронній таблиці формула має бути записана у вигляді рядка символів, так званий лінійний запис виразу. Такий запис ви можете бачити на слайді внизу. Під час уведення формул потрібно дотримуватися таких правил. Для позначення математичних операцій використовуються такі оператори: віднімання, додавання, ділення, множення, піднесення до степеня, знаходження відсотків. У формулах Excel не можна пропускати оператор множення, як зазвичай робиться у математиці. Пріоритет операцій збігається з порядком виконання операцій, прийнятих у математиці. За одним винятком, операція знаходження протилежного числа в Excel має вищий пріоритет, ніж операція піднесення до степеня. Тому в Excel значення, обчислене за формулою мінус п'ять в квадраті, дорівнює двадцяти п'яти, а не мінус двадцяти п'яти, як у математиці. Для обчислення відсотків від числа потрібно виконати множення числа на ці відсотки, увівши у формулу після кількості відсотків знак відсотка. Для змінення порядку виконання дій використовують круглі дужки. Формулу потрібно вводити в тій клітинці, де потрібно отримати результат. Для введення формул потрібно виділити комірку, в яку хочемо ввести формулу, ввести до неї знак дорівнює, далі ввести необхідну формулу і після цього натиснути Enter або у рядку формул таку зелену галочку, тому що саме цим знаком закінчується ввод формули в електронних таблицях. Давайте подивимося, як це робиться на практиці. Виділяємо комірку, натискаємо дорівнює, вводимо формулу. Для закінчення вводу формулу, формули натискаємо Enter. У клітинці B два ми бачимо результат виконання формули, а саму формулу ми можемо бачити у рядку формул.